БРІКС – це міждержавна платформа, яка об'єднує найбільші країни світу з економіками, що розвиваються, з метою політичного та економічного співробітництва. Щоб зрозуміти феномен БРІКС, треба повернутися на початок ХХІ століття. Після завершення Холодної війни світ був звиклий до лідерства Заходу, але інвестиційні аналітики вже бачили те, що не помічали політики – тектонічний зсув світової економічної потужності. Саме тому у 2001 році економіст Джим О'Ніл вводить термін БРІК, описуючи Бразилію, Росію, Індію та Китай як чотири великі економіки, що розвиваються, які разом до 2050 року обженуть більшість країн G7. Це був не політичний союз, а економічне пророцтво, але політики швидко взяли цю ідею на озброєння. Мотивація для створення альянсу була чіткою: зростаюча економічна міць вимагала більшого політичного впливу. 2006 рік. На полях Генасамблеї ООН відбулась перша зустріч міністрів закордонних справ країни БРІК, започаткувавши політичний діалог. 2009 рік. Відбувся перший офіційний саміт лідерів у Єкатеринбурзі. Це було декларацією про намір: ми активні архітектори нового світового порядку. 2011 рік. До групи приєдналась Південно-Африканська Республіка, і акронім став БРІКС, додавши до альянсу африканський вимір. Ключова відмінність БРІКС від G7 – він є децентралізованим діалоговим механізмом, заснованим на консенсусі та щорічній ротації головування. Головною практичною метою БРІКС було створення фінансової альтернативи Заходу, чиї інститути, на їхню думку, часто нав'язували політичні умови. Новий банк розвитку, або НБР, створений у 2014 році для фінансування інфраструктурних проєктів, виступаючи як пряма відповідь Світовому банку. Дедоларизація – найреволюційніший напрямок. Країни активно заохочують використання національних валют у двосторонній торгівлі, щоб зменшити залежність від долара США та уникнути західних санкцій. Хоча ідея створення спільної розрахункової одиниці БРІКС поки не обговорюється, сам факт цих розмов сигналізує про довгострокове бажання змінити глобальні фінансові потоки. Після розширення у 2024 році, коли додались Іран, ОАЕ, Єгипет, Ефіопія, БРІКС перетворився на БРІКС плюс. Це зміцнило його статус як головного представника глобального півдня. Енергетичний контроль. Об'єднана група тепер контролює значну частину світових запасів нафти та газу. Світова вага. БРІКС Плюс представляє близько 45% населення планети та значну частку світового ВВП. Це гігантський блок, що кидає відкритий виклик домінуючому світопорядку і змушує Захід ставитись до нього серйозно. Проте, як і будь-який амбітний проект, БРІКС має свої слабкості. Багато експертів вважають його альянсом за зручністю, а не союзом однодумців. Такої думки притримуються через геополітична ворожнеча. Головний мінус – це конфлікт інтересів між ключовими членами. Індія та Китай є історичними та військовими суперниками.
Ці країни конкурують, а не довіряють одна одній. Гегемонія Китаю. Хоча БРІКС декларує рівність, Китай є беззаперечним економічним домінантом. Більшість інших членів мають негативний торгівельний баланс із Пекіном і побоюються, що альянс перетвориться на інструмент для поширення китайцентричного світового порядку, а не справжньої багатополярності. Ідеологічний розкол. У групи зіткнулися авторитарні режими – Росія, Іран, Китай та певні демократії – Індія, Бразилія. Це створює фундаментальний розрив у цінностях, ускладнюючи вироблення єдиних позицій щодо прав людини, демократії та міжнародної безпеки. Слабкість дедоларизації. Незважаючи на заяви, більшість операцій НБР та світової торгівлі, як і раніше, номіновані у доларах. Спільна валюта є практично нездійсненною через кардинально різний рівень інфляції та економічну структуру країн. БРІКС – це символ зміни епох. Він уособлює бажання більшої частини світу мати свій голос і свій фінансовий суверенітет. Однак чи зможе цей клуб незадоволених подолати внутрішню ворожнечу, китайську домінацію та ідеологічні розбіжності – це питання, яке й визначить, чи стане БРІКС справді новим глобальним полюсом, чи залишиться лише амбітним геополітичним акронімом.